Квартирою в містечку Козова. То Козова має ту асоціацію керувати. Для чого ця асоціація створюється? Для культурного обміну, підтримки один одного і, я думаю, для розвитку. От ми багато говоримо про якісь інвестиції. Якщо ми будемо контактувати з цими людьми, то, можливо, виникнуть і якісь ділові пропозиції від, наприклад, район Відня має козу, швейцарські міста, німецькі міста мають козу, чеські міста мають козу своїм символом. Я думаю, що коза буде трошки нас витягувати чи притягувати до Європи завдяки цій асоціації.
Ще хочу доповнити.
Дякую, пане Сергію. Володимир.
На рахунок асоціації міст. Ми розіслали запрошення всім населених пунктів, поки що ми розсилали по Україні. Спілкувався сьогодні з кількома населеними пунктами. Ще ну, підтвердження поки що ми не отримали ні від кого. Але все ж таки ми надіємося, що приїдуть. Спілкувалися сьогодні з містом Козелець, спілкувалися з Козятином, спілкувалися сьогодні з селом Козьовай, <clears throat> як їхати на Закарпаття по дорозі. До речі, в Козьові дуже сильно зацікавились нашим фестивалем, казали, дуже гарна ідея, каже, давайте ми його зробимо мандрівним, каже, слідуючий раз ми його проведемо в нас. Так що маємо надію, що люди відгукнуться. Ну, я думаю, що асоціація усідків кози, так ми її назвали, ми підпишемо по-любому, тому що тільки в Козівському районі є Козова, Козлів і Козівка.